Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо говорити про речення. Тема уроку – кома при переліку. Виконаємо дихальні вправи. Уяви, що у тебе в животику знаходиться повітряна кулька. Глибоко вдихай носиком, надувай животик. Видихай через ротик, здувай животик. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Ра, ра, ра. Весела гра. Ра, ра, ра. Рада дітвора. Іх, іх, іх. Лине скрізь дитячий сміх. Ім, ім, ім. Дуже весело усім. Постав відео на паузу. Промов чистомовки. Слова промовляй чітко. Давай пригадаємо, що ми знаємо про речення. Слово або групу зв'язаних між собою слів, що виражають закінчену думку, називають реченням. А які ж бувають речення? Розповідні. У розповідному реченні про щось або про когось розповідається. В кінці розповідного речення ставиться крапочка. Питальні. В питальних реченнях про когось або про щось запитується. В кінці питального речення ставимо знак питання. Спонукальні. Спонукальне речення висловлює прохання, наказ, пораду. У кінці спонукального речення може стояти крапочка або знак оклику. Знак оклику ставиться тоді, коли в реченні висловлено сильні почуття. Речення буває окличне. В кінці окличного речення ми завжди ставимо знак оклику. Окличне речення вимовляється з підвищеною окличною інтонацією та неокличне.
В кінці неокличного речення ми ставимо крапочку. Неокличне речення вимовляється спокійно і звичайною силою голосу. Твоє завдання – прочитай слова. Цвітуть, тюльпани, нарциси, примули. Розглянь малюнки. Скажи, будь ласка, як ми одним словом можемо назвати ці рослини? Це квіти. Добери до малюнків відповідні назви. Це тюльпани, примули, нарциси. Встав в речення назви квітів. Весною на клумбі цвітуть тюльпани, нарциси, примули. Прочитай речення. Який знак є між словами в реченні? Коми. А скільки ком у реченні? Дві. То давай запам'ятаємо. У реченні слова, які означають перелічувані предмети, їх дії, ознаки, вимовляються з перелічувальною інтонацією. При переліку предметів, їх дій, ознак завжди ставиться кома. Давай ще трошки потренуємось. Прочитай слова. Шукає, жуків, мурах, гусінь.
Розглянь малюнки. Як одним словом ми можемо назвати всіх цих тварин? Комахи. Добери до малюнків відповідні назви. Яке слово доберемо? Гусінь. Жуків. Мурах. Встав в речення назви комах. Дятел шукає під корою дерев жуків, мурах, гусінь. Прочитай речення. Який знак є між словами в реченні? Коми. А скільки ком у реченні? Дві коми. В реченні ми перелічили назви комах. Підготуй, будь ласка, зошит, ручку, попрацюємо в зошиті. Давай підготуємо наші пальчики до письмової роботи.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз та запиши 18 квітня.
Твоє завдання – прочитай вірш. Прочитай назву вірша. Червоний колір. Єва. Автор. Зелений колір. Ігор Січовик. Давай разом прочитаємо вірш. Єва малює, Єва співає, Єва танцює і вишиває, страви готує, брата годує, підлогу миє, все Єва вміє. Про кого розповідається у вірші? У вірші розповідається про Єву, про дівчинку. Знайди у вірші слова дії. Що робить Єва? Єва що робить? Малює, співає, танцює, вишиває, готує, годує, миє. Випиши слова дії через кому після імені Єва. Постав відео на паузу, прочитай віршик ще раз. А тепер давай випишемо слова дії. Єва малює, співає, танцює, вишиває, готує, годує, миє. А який розділовий знак потрібно поставити в кінці речення? Ми поставимо крапочку. Прочитай речення з перелічувальною інтонацією. Роби паузи під час читання. Єва малює, співає, танцює, вишиває, готує, годує, миє. Запишемо речення в зошит.
Єва малює, співає, танцює, вишиває, готує, годує, миє. Якщо ти не встигаєш записувати, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Ми з тобою записали речення. Єва малює, співає, танцює, вишиває, готує, годує, миє. В реченні ми перелічили дії, які виконує Єва. І після переліку дій ми поставили кому. Підведемо підсумок уроку та пригадаємо, що ми знаємо про речення. Речення виражає закінчену думку. Речення складається зі слів. Слова в реченні пишуться окремо одне від одного. Перше слово в реченні пишеться з великої букви. В кінці речення ставимо розділовий знак, крапку, знак питання або знак оклику. А ще ми знаємо, що речення бувають розповідні. В кінці розповідного речення ми ставимо крапочку, питальні. В кінці питального речення ставиться знак питання. Спонукальні. В кінці спонукального речення ставиться крапочка або знак оклику. А ще речення бувають окличні. В кінці окличного речення обов'язково ставимо знак оклику. Та неокличні. В кінці неокличного речення ставимо крапочку. А сьогодні ми з тобою дізналися у реченні слова, які означають перелічувані предмети, їх дії, ознаки, вимовляються з перелічувальною інтонацією. При переліку предметів, їх дій, ознак завжди ставиться кома. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!